В Одесі правоохоронці затримали чоловіка за розбій на підприємця. Слідчі слідчого управління поліції Одеської області спільно зі співробітниками Служби безпеки України затримали правопорушника на місці вчинення злочину після того, як він, погрожуючи пістолетом, заволодів майном потерпілого. Знаючи, що останній зберігає при собі чималу суму грошей, зловмисник вирішив заволодіти ними. Ретельно підготувавшись до злочину, вранці фігурант приїхав до будинку, в якому проживає потерпілий, дочекався, коли він вийде на вулицю, а тоді підійшов до нього і, погрожуючи пістолетом, заволодів сумкою, в якій знаходилось 50 тисяч доларів США. Після чого його було затримано правоохоронцями. Слідчі повідомили фігуранту про підозру у розбої, вчиненому в умовах воєнного стану за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна. За клопотанням слідчих суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають.